Води не було, ні світла, ні тепла, нічого не було. Ми вже хворі сюди приїхали, в підвалі сиділи. Все, і прийшлось мені дітей вивозити, то що куди діватися? Нікуди. Ми їхали двоє суток, ми не знали, куди ми їдемо. Коли ми вже приїхали, доїжджали до Львова, нам кажуть, ми у Львові будемо. 8 березня було рік, як ми тут. Діти вже звикли, до школи ходять, вже як вдома. Так і живемо, як вдома.
Станом на сьогодні на цій локації розташовано 13 родин. Це понад 43 людини, так, матері з дітьми. Ми розуміємо, наскільки це важливо підтримувати такі сім'ї. Товариство Червоного Хреста завжди активно долучається для підтримки Центру незламних матусь від стадії будівництва до забезпечення технічного. Зараз ми працюємо над тим, щоб допомагати в напрямку з психосоціальної підтримки і гуманітарну допомогу, яку ми можемо надати кожного разу.
Ну, ми перші були, хто з пологового нас сюди привезли, та як принцесу, да, Даринка? Та ні, вертатися нікуди. Там ЛНР, Росія, рідні там, а ми лишились тут. Це всі мої, ось троє, ось вони троє. Це Сашко. За дітей переживала. За себе я... Головне, щоб діти не голодні були, в теплі і в безпеці.